В даному відео розглянемо декілька завдань на знаходження похідної. Це завдання, які були в минулі роки на НМТ. Потрібно знайти похідну функції f від x дорівнює x помножити на x в третьому плюс 1. Щоб не розписувати похідну добутку, можемо спочатку розкрити дужки. Тобто саму функцію записуємо по-іншому. F від x дорівнює x множимо на кожне в дужках. X помножити на x в третьому – це буде x в четвертому, плюс x помножити на 1 – це буде x. А тепер вже шукаємо похідну. F' від x дорівнює 4 записуємо наперед і x в степені на одиничку меншому в третьому, плюс похідна х це буде одиниця. І це вже в нас кінцеве значення, дивимося, є така відповідь А. Попробуйте знайти похідну такої функції. F від x дорівнює 7х в дев'ятому степені мінус 3х плюс 2. Пишіть, що отримали. Задану функцію f від x дорівнює x помножити на 5 мінус х. F' від x – це її похідна. Потрібно обчислити значення виразу f від мінус 2 помножити на f' від 4. Знайдемо спочатку f від мінус 2. Задану функцію замість x підставимо мінус 2. Це буде мінус 2 помножити. 5 мінус мінус 2 – це буде 5 плюс 2. 5 плюс 2 – це буде 7, і мінус 2, якщо помножимо на 7, це буде мінус 14. Далі треба знайти f' від 4. Спочатку знайдемо саму похідну функції. Але перед тим, як шукати похідну, задану в умові функцію краще записати в іншому вигляді. Розкриємо спочатку дужки. Це буде 5х мінус х в другому степені. А тепер в такому вигляді будемо шукати похідну. F' від x дорівнює. Похідна 5х – це буде 5. Похідна х квадрат – це буде 2х. Тобто отримаємо, що похідна дорівнює 5 мінус 2х. Далі шукаємо похідну в точці 4. Це буде 5 мінус 2 помножити на 4. Тобто 5 мінус 8, і це буде мінус 3. Шукаємо тепер f від мінус 2 помножити на f' від 4. Тобто це треба мінус 14 помножити на мінус 3. Мінус на мінус це буде плюс, і 14 помножимо на 3, отримаємо 42. Задану функцію в такому вигляді f від x дорівнює, в залежності від того, яке значення x, такий вигляд буде мати функція. Якщо x менше мінус 2, то f від x буде дорівнювати 30. Якщо x більше рівне мінус 2, то f від x буде дорівнювати 2х в четвертому плюс х. Потрібно обчислити значення виразу. По порядку шукаємо кожне значення окремо. Спочатку f від мінус 3. Мінус 3 – це менше, ніж мінус 2. Значення функції буде дорівнювати тому 30. Далі f' від 2. 2 – це більше, ніж мінус 2. Функція буде мати вигляд f від x дорівнює 2х в четвертому плюс х, і тому шукаємо похідну цієї функції. F' від x дорівнює. Похідна 2х в четвертому, 2 множимо на 4 – це буде 8, і х в степені на одиничку меншому, ніж 4, тобто третій степінь буде. Плюс похідна х – це одиниця.
Ми знайшли похідну. Тепер треба знайти f' від 2, тобто в похідну потрібно замість х підставити 2. Отримаємо 8 помножити на 2 в третьому степені плюс 1. 2 в третьому степені – це 2 помножити на 2 і ще раз помножити на 2. Це буде 8. 8 на 8 – 64, і 64 додамо 1, це буде 65. Далі знаходимо, чому буде дорівнювати f від мінус 3 мінус f' від 2. Підставляємо ті значення, які ми отримали. F від мінус 3 – це буде 30, мінус f' від 2 – це ми отримали 65. Обчислюємо, скільки це буде. 30 мінус 65 отримаємо мінус 35. І це буде те значення, яке потрібно записати в відповідь. Завдання лякає лише умовою, а насправді дуже просте. Потрібно вказати похідну функції. F від x дорівнює 2х мінус 3 поділити на х. Розглянемо розв'язок завдання двома способами. Спочатку скористаємося формулою, яка є в довідкових матеріалах. F' від x дорівнює. За формулою нам треба знайти похідну чисельника і помножити на знаменник. Тобто записуємо 2х мінус 3 штрих помножити на х. Далі мінус, такий самий добуток, але похідна вже знаменника. Тобто 2х мінус 3 помножити на х штрих. І в знаменнику знаменник в квадраті, тобто х квадрат. Похідна 2х мінус 3, це буде 2, помножити на х. Мінус 2х мінус 3 так і записуємо. Похідна х це буде одиниця. Поділити на х квадрат. Далі розкриємо дужки. 2х так і записуємо, мінус перед дужками і помножити на 1. Помножити на 1 це буде те ж саме. Враховуючи мінус, пишемо з протилежними знаками. Тобто це буде мінус 2х плюс 3. І поділити на х квадрат. 2х мінус 2х в сумі буде 0. Залишиться 3 поділити на х у другому степені. Це в нас відповідь А. Розглянемо інший спосіб розв'язку. Саму функцію запишемо по-іншому. F від x дорівнює. Ми можемо кожен доданок окремо поділити на х, тобто 2х поділити на х, мінус 3 поділити на х. В першому доданку х скорочуємо, тобто у нас буде функція 2 мінус 3 поділити на х. Шукаємо похідну цієї функції. Врахуємо те, що похідна одиниці, що ділиться на х, це буде мінус 1 поділити на х в другому степені. Запишіть собі цю формулу, тому що в довідкових її немає. Так, тепер шукаємо похідну. F' від x дорівнює. Похідна двійки – це буде 0. Похідна одиниці на х – це мінус 1 поділити на х квадрат. А мінус 3 поділити на х – це все рівно, що мінус 3 помножити на одиницю, що ділиться на х. І от ми шукаємо похідну зараз такої функції. Тобто мінус 3 треба помножити на похідну одиниці, що ділиться на х. Тобто мінус 3 помножити на мінус 1, що ділиться на х квадрат. Мінус і мінус – це буде плюс. Якщо 3 множимо на дріб, то 3 на 1 – це буде 3, поділити на х квадрат. І це вже буде кінцева відповідь. Потрібно знайти похідну функції y дорівнює 4х мінус 1 в третьому степені. Це в нас складена функція. Вираз в третьому степені – це зовнішня функція, а 4х мінус 1 – це внутрішня функція. Шукаємо спочатку похідну зовнішньої функції. Y' дорівнює 3 виносимо наперед, 4х мінус 1 так і записуємо, і степінь на одиничку менший другий. Тобто шукаємо так само, якби ми шукали похідну х в третьому степені. Тільки замість х у нас вираз 4х мінус 1. І не забуваємо, що треба помножити на похідну внутрішньої, тобто на 4х мінус 1 штрих. 3 помножити на 4х мінус 1 у другому степені так і переписуємо. І шукаємо похідну виразу, який у нас в дужках. Похідна 4х це буде 4, похідна мінус одиниці 0, більше нічого не пишемо. І залишається 3 помножимо на 4, це буде 12. І помножити на 4х мінус 1 в другому степені. Дивимося, що в нас є така відповідь Г. Потрібно знайти значення похідної функції в заданій точці. Функція в нас корінь квадратний з 10 мінус 3х. Це складена функція. Зовнішня функція корінь квадратний, а внутрішня функція 10 мінус 3х. Щоб знайти похідну складеної функції, шукаємо похідну зовнішньої, шукаємо окремо похідну внутрішньої і потім їх перемножаємо. Для того, щоб знайти похідну зовнішньої функції, використаємо формулу, чому дорівнює похідна корінь з х. Це буде одиниця, що ділиться на 2 корінь з х. Так як замість х в нас вираз, то ми так само замість х записуємо цей вираз, який у нас в умові. Тобто записуємо f' від х дорівнює одиниця, що ділиться на 2 корінь квадратний 10 мінус 3х. Це похідна зовнішньої, і множимо на похідну внутрішньої, тобто на 10 мінус 3х штрих. Перший множник так і переписуємо. А тут шукаємо похідну. Похідна 10 це буде 0, похідна мінус 3х буде мінус 3, тобто помножити на мінус 3. Якщо перемножимо, мінус можемо записати перед дробом, 3 помножити на 1 це буде 3, і знаменник так і записуємо 2 корінь квадратний з 10 мінус 3х. Це ми знайшли похідну, далі треба знайти значення похідної в точці х0 дорівнює мінус 2. Тому записуємо, що f' від мінус 2 дорівнює. Переписуємо те, що ми отримали, замість х підставляємо мінус 2. Перед дробом мінус 3 в чисельнику, в знаменнику 2 корінь квадратний, 10 мінус 3 помножити на мінус 2. Спочатку обчислюємо те, що буде під коренем. Мінус 3 на мінус 2 це буде 6, 10 плюс 6 – 16, корінь 16 – це буде 4. Тобто у нас буде 3 поділити на 2, що множиться на 4. 2 на 4 – це 8, і ми можемо записати, що це буде мінус 3 восьмих. Але кінцева відповідь повинна бути записана десятковим дробом, тому або 3 ділимо на 8 і знаходимо, який це буде десятковий дріб, або і чисельник і знаменник домножаємо на 125, тому що пам'ятаємо, що 8 помножити на 125 – це буде 1000. Чи одним, чи іншим способом ми отримаємо, що це буде мінус 0,375 тисячних. І це в нас буде вже кінцева відповідь. Потрібно знайти найменше значення заданої функції на відрізку від 0 до 3. На відрізку функція визначена. Шукаємо критичні точки функції. Для цього знайдемо похідну. Y' дорівнює. Похідна х в третьому – це буде 3х в другому. Похідна 12х – це буде 12, тому далі пишемо мінус 12. Прирівнюємо похідну до 0.
Розв'язуємо рівняння 3х квадрат мінус 12 дорівнює 0. Перенесемо 12. Отримаємо 3х квадрат дорівнює 12. Звідси х квадрат дорівнює 4, і х буде приймати два значення плюс мінус 2. Мінус 2 заданому відрізку не буде належати, а от 2 належить заданому відрізку. Тому далі розглядаємо числа 0, 2 і 3. Тобто кінці відрізка і число 2, яке належить цьому відрізку. І шукаємо значення заданої в умови функції в цих точках. Тобто записуємо y від 0 дорівнює, замість х підставляємо 0. 0 в третьому мінус 12 помножити на 0. 0 в третьому це 0, 12 на 0 – 0, тобто буде 0. Y від 2 шукаємо. Так само підставляємо замість х 2. 2 в третьому мінус 12 помножити на 2. 2 в третьому це 8, мінус 24. Отримаємо мінус 16. І шукаємо значення функції в точці 3. Y від 3 дорівнює. Так само замість х підставляємо 3. 3 в третьому мінус 12 помножити на 3. Якщо 3 три рази перемножимо, це буде 27 і мінус 36. Отримаємо мінус 9. Порівнюємо числа 0, мінус 16, мінус 9. Найменше з них мінус 16. Тобто найменше значення функції на заданому відрізку буде мінус 16. За умовою задано графік функції y дорівнює f від x. В точці x0 до графіка проведено дотична. Вона нахилена до додатнього напряму осі ОХ під кутом 45 градусів. Потрібно знайти f' від x0. Значення похідної в точці дотику дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної до додатнього напряму осі х. А тобто значення похідної в даному випадку це буде тангенс 45 градусів. Значення можна знайти в таблиці. Це дорівнює одиниці. Така відповідь Г. На рисунку зображено графік функції f велике від x, яка дорівнює x квадрат плюс bx плюс c. Ця функція є первісною для функції f маленьке від x. Потрібно визначити параметри b і c, знайти функцію f маленьке від x і у відповідь записати значення f маленьке від мінус 8. Насправді, щоб знайти f від мінус 8, значення c нам і не потрібно буде. Але так як вказано, що потрібно знайти кожен з параметрів, то знайдемо кожен з параметрів. Щоб знайти функцію f від x, якщо задано її первісна, то нам потрібно знайти похідну від первісної. Похідна х квадрат – це буде 2х. Похідна bx. B – це в нас якесь число. І якщо число множиться на х, то похідна дорівнює цьому числу. Тобто залишиться плюс b. C – це також якесь число. Похідна цього числа дорівнює нулю, тому доданок далі ми не пишемо. Тепер згадуємо, що якщо у нас є точка мінімуму, то похідна в цій точці дорівнює нулю. Тому запишемо 2х плюс b дорівнює нулю. Координата х вершини параболи у нас 3. Тому замість х підставимо 3 і знайдемо b. 2 помножити на 3 плюс b дорівнює 0. Звідси b буде дорівнювати мінус 6. Тобто ми вже знайшли функцію f маленьке від x. Це в нас буде 2х мінус 6. Нам потрібно знайти f маленьке від мінус 8.
Це означає, що замість х потрібно підставити мінус 8. 2 помножити на мінус 8 – мінус 6. 2 на мінус 8 – це мінус 16. І якщо віднімемо 6, то це буде мінус 22. Це те значення, яке потрібно записати у відповідь. Ми обійшлися навіть без значення c. Але знайдемо все-таки, тому що нам потрібно визначити параметр c. Для цього скористаємося точкою перетину графіка функції з віссю y. Знайдемо координати цієї точки. По осі х координата 0, по осі y читаємо, скільки в нас одиничних відрізків. Це буде 13. Якщо це в нас точка графіка функції, то коли ми підставимо координати цієї точки, в нас повинна бути рівність. Якщо замість х підставимо 0, то перший доданок буде 0, b на 0 це також буде 0, плюс c, і це в нас буде дорівнювати значенню функції 13. І звідси отримаємо, що c дорівнює 13. За умовою похідна лінійної функції дорівнює мінус 5. Лінійна функція – це та ж сама пряма. Рівняння прямої y дорівнює kx плюс b. І якщо ми будемо шукати похідну цієї функції, пам'ятаємо, що k – це якесь число, b – це також якесь число. Відповідно, y' такої функції буде дорівнювати k. Дивимося далі. 0 функції дорівнює 1,5. 0 функції – це сама функція дорівнює 0, y дорівнює 0. І він дорівнює 1,5, це означає, що x дорівнює 1,5. Те, що 0 функції дорівнює 1,5, означає, що значення функції дорівнює 0 при x дорівнює 1,5. Потрібно знайти значення f від мінус 2. Для початку треба знайти саму функцію, а потім уже шукати f від мінус 2. Сама функція має вигляд y дорівнює kx плюс b. Похідна дорівнює k, але ж похідна у нас дорівнює мінус 5 за умовою. Тобто це означає, що k дорівнює мінус 5, y дорівнює 0, x дорівнює 1,5, і функція y дорівнює kx плюс b. Цю рівність підставимо те, що в нас відомо, і отримаємо, чому дорівнює b. 0 дорівнює мінус 5 помножити х у нас 1,5 плюс b. Мінус 5, якщо помножимо на 1,5, отримаємо мінус 7,5. І якщо перенесемо сюди, то отримаємо, що b дорівнює 7,5. А у нас є, b також є. Можемо записати функцію, підставити в рівняння прямої. Y дорівнює мінус 5х плюс 7,5. Лінійну функцію, який вона має вигляд, ми знайшли. Тепер залишається знайти значення цієї функції в точці мінус 2. F від мінус 2 дорівнює. Тут це замість х треба підставити мінус 2. Мінус 5 помножити на мінус 2 плюс 7,5. Мінус 5 на мінус 2 це буде 10. І додаємо 7,5. Якщо додамо, отримаємо 17,5. І це в нас буде кінцева відповідь. Дякую за увагу! Надіюсь, дане відео було для вас корисним. З вас уподобайка, коментар, підписка. До зустрічі в наступному відео.